Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Підписники просили проаналізувати виправдовувальний вирок суду щодо можливості проходження альтернативної служби замість мобілізації до війська. Тож далі, коротко і по суті, розберемо, варто чи не варто зараз використовувати правову норму про альтернативу військовій службі. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Суть справи. Нагадую, що Кременецький районний суд п'ятого червня двадцять третього року виправдав чоловіка за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, який посилався на те, що він з релігійних мотивів готовий проходити тільки альтернативну службу, посилаючись на норми Конституції, тому не з'явився на відправку. Проте прокурор подав апеляційну скаргу, в якій зазначив, що суд помилково керувався лише однією підставою, тобто правом вірян на свободу світогляду і віросповідання, яке передбачено статтею тридцять п'ять Конституції України, і включає в себе право, право на заміну виконання військового обов'язку альтернативною невійськовою службою. І вже Тернопільський апеляційний суд вказав, що чоловік не надав жодних відомостей щодо його відношення до релігійної організації та дійшов висновку, що альтернативна служба є заміною строкової військової служби, а не військової служби під час мобілізації. Результат – ухилянт отримав три роки позбавлення волі. Де зарита собака? Зауважу, що це вже не перше рішення в цій категорії справ, з тих, які мені принаймні зустрічаються. Проте станом на сьогодні не можна спрогнозувати кінцевий результат судового розгляду у касаційній інстанції. Чому? А тому що відколи це сімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року розпочався особливий період, утворилася безпрецедентна правова ситуація. Тому суд першої інстанції витлумачив норму щодо альтернативної служби під час війни як законне право громадянина. А от апеляція навпаки заперечила можливість скористатися правом на альтернативну службу, позаяк воно не діє в нових юридичних умовах особливого періоду. Тож остаточну крапку в цій справі поставить рішення касаційної інстанції, яким вже Ґрунтовно роз'яснить всі юридичні нюанси. Висновок. Моя адвокатська думка. Я б не радив обирати цей шлях захисту, але якщо ви вже на ньому, тоді судіться. Зазначу, що у випадку, якщо Верховний суд все ж таки виправдає військовозобов'язаного, то всі подібні справи будуть переглянуті, а засуджені за ними особи виправдані. Правда, допоки це станеться, дехто вже може й чимало відсидіти, навіть якщо від Верховний суд їх врешті-решт виправдає. Бажаєте дивитися авторські відео без води, коротко і по суті? Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.